За вбивство 10-річної дівчинки у Кривому Розі затримали її 40-річну маму. Про це повідомили в обласній поліції 23 червня на офіційному сайті. Правоохоронці та волонтери 2 дні розшукували зниклу безвісти дитину, але слідство встановило, що її мама приховує вбивство, йдеться в повідомленні поліції. Більше про зникнення дитини розкаже речниця поліції Дніпропетровської області Ганна Старчевська. Ганна, вітаю.
Вітаємо.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю ситуацію, що відомо поліції станом на сьогодні.
20 червня дійсно до нас надійшло повідомлення про зникнення 10-річної дівчинки в місті Кривий Ріг. Поліцейські одразу почали пошукову спецоперацію. До неї долучились всі підрозділи поліції, волонтери, пересічні місцеві мешканці. Так, ми шукали дівчинку близько 2 діб, відпрацювали громадські місця, розклеїли її фото в цих громадських місцях, опитали її друзів, приятелів, однак нам не вдалося встановити її місце знаходження. Однак ми дізналися, що з 15 червня вона ні з ким не виходила на зв'язок, і, на превеликий жаль, в ході слідчих дій було встановлено, що до її зникнення може бути причетна її власна мати. А так, в ході першочергових слідчих заходів було встановлено, що 15 червня в ході сварки мати дівчинки вбила її і досить жорстоко. Після того, для того, щоб приховати сліди злочину та уникнути відповідальності за вказаний злочин, вона поклала тіло дитини у валізу, вивезла на дачу та сховала його під бетоном в підвалі, в погребі. На місці працювали слідчі, криміналісти, нам дуже допомогли співробітники ДСНС достати тіло дитини. Криміналісти оглянули місце події, зібрали слідову інформацію, яка долучена до матеріалів кримінального провадження. Сама жінка наразі затримана в порядку статті 208, їй оголошено про підозру за вчинення умисного вбивства. І найближчим часом після проведення додаткових слідчих дій буде обрано запобіжний захід. Поліція наполягає на триманні під вартою.
Угу. Яка відповідальність, нагадайте, будь ласка, за такі дії?
Їй може загрожувати до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення.
Скажіть, чи визнає жінка свою вину і чи відомо, в якому вона стані була, які в неї були мотиви, як вона пояснює свої дії?
Ще й досі тривають слідчі дії. Сьогодні з нею весь день будуть працювати слідчі, тому давайте поки почекаємо на ці дії.
Так, дякуємо вам дуже за цю інформацію. Неодмінно будемо стежити далі за її ходом. Ганна Старчевська, речниця поліції Дніпропетровської області, була з нами на прямому зв'язку.